Всім hello! Сьогодні у нас нове відкриття буде. До речі, танк, який мені попався в минулому випуску, дуже класний, забираю свої слова назад. Отже, прилетіла мені ось така пропозиція. За вісімнадцять злотих, це сто вісімдесят гривень. три мегаконта, три містика і три тисячі золота. В принципі, це доволі таки вигідна пропозиція, я планую її купити зараз, і ми разом з вами її відкриємо. Тому давайте, починаємо. Отже, купили ми. Як бачите, на рахунку стало шість тисяч. Це додалось мені три тисячі, в мене було три чотириста сорок сім. Так, що там ще? Ну, йдемте в сховище, і де в нас є? Ось вони, три наших улюблених конта. Ну, побачимо, що з цього випаде. Загалом має насипати просто трошки золота. Але може щось випасти. Відкриємо швидесенько це. О, провідник душ, офігенно, класно, в мене його ще не було. Фігня, полум'я свободи. Теж фігня. Добре, з чого почнемо? З містиків чи з мегаконтів? Давайте з містиків. Що у нас тут по містиках? Три тисячі золота випало! Йоу! Оце фартануло! З містика три ка, це, ну, Unreal просто. Офігенно. Давайте ще один. Дві тисячі вільного і ще один. Два бустера золота. Блін, одного не вистачило. Ну нічого страшного. Ну і залишилось три мегаконта. Поїхали. Що випаде з нього? триста п'ятдесят золота. Ну, понятно, фігня. Так, тут трошки більше. Угу. триста золота. І останній. Так, ну давай, щось таке цікаве. двісті п'ятдесят золота. А, коротше, ясно, все як обично. Ну, але три тисячі вийшло нормально. В сумі ми залутали. Е, в мене стало десять тисяч триста сорок сім, а було скільки? Було трошки менше. Отже, так от. Таке відкриття у нас вийшло. Може зараз у мене тут просто є один такий кон цікавий. Бо я би з задоволенням би купив. Е, де, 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 де. Я би ось це грандіозний контейнер би взяв би собі. дванадцять п'ятсот. Так. Що тут з нього може випасти? Вісьмерка. Відпад може випасти, ще щось, ще щось, ще щось. Добре, зараз я подумаю. Якщо ні, то на цьому закінчимо відео. Отже так, що я вирішив? У мене тут є два танчика таких от. От є такий тігр, я в принципі на ньому не дуже граю. Тому я його хочу продати.
Він якраз коштує тисячу сімсот п'ятдесят. Давайте продаємо. І нам ще треба п'ятсот золота. І продамо, продамо. О, зараз, зараз, зараз. Ось цього титана можна продати. Або оцей. П'ятий, шостий левел. Давайте титана подивимося, скільки за нього дають. п'ятсот золота. Супер. Все, є в нас дванадцять п'ятсот дев'яносто сім. І давайте купимо за це грандіозний контейнер. Побачимо, що він може містити такого хорошого. Він може містити танчик. Так, що ж би нам звідси, щоб випало цікавого? Та, аби що. Аби щоб з нього ще відпадок випав, або якісь такі контейнери. Ну, давайте спробуємо. Це гра, тому пофіг. Купляємо. Все, поїхали. Раз, два, три. А, акула, а він в мене є. М-м-м. Ще на нього цей випав. Але, але п'ять містиків випало, тобто ще не все втрачено. І збери їх усіх один наказ. Блін, фігово. Випала вісьмерка, колекційка, але він в мене був. Тобто три вісімсот. Тобто в мене... Е... Зараз почнемо. Тобто в мене була компенсація. Зараз глянемо. три сімсот п'ятдесят за цю вісьмерку. Добре. Давайте ще тоді йдемо в сховище. І в мене тут ще п'ять містиків. Побачимо, може з нього щось випаде. А, до речі, зараз випаде другий містик. Другого рівня. Угу. Ще раз відкриємо. Фігня. сто тисяч. Один бустер золота. О, п'ять тисяч золота! При... Та ти що, на останнім. І це ж е, три тисячі в мене була компенсація, плюс п'ять тисяч це. Забираємо. Та ви що? І давайте ще раз. Другий рівень, що він нам принесе. Ну, зазвичай другий рівень такий самий, як перший. сім днів прямо. Ну, це фігня. От так от, друзі, вийшло. Нічого ми з вами не залутали толком. Трохи я в мінусі, виходить скільки? вісім тисяч вісімсот сорок сім. Я продав два танка, але я які танки продав? Ну да, шостий і там ще якісь. Ну, п'ять тисяч золота впало, come on, ну це дуже багато. вісім тисяч вісімсот, ну... В принципі, в такому ж я сильному і в мінусі. Тобто в мене було там, коли я задонатив, було десять тисяч, а зараз стало вісімсот вісім, коротше, вісімсот вісім, вісім тисяч вісімсот, то це тисячу двісті хай я там втратив, може там півтори тисячі. Ну, таке от. Відкриття в нас вийшло, друзі. Тому Ще з- зараз у нас буде три збери їх усі на двадцять п'ять боїв, тому це вже таке. Ну, отже, дякую за перегляд. Всім гарного настрою.